Форум розробив один повернутий на містиці задрот. Його нік Янус досі красується в лівому боці інтерфейсу з червоним підписом «Головний модератор». Останній пост Януса датовано п'ятнадцятим вересня дві тисячі вісімнадцятого року, а за час функціонування самого форуму на ньому зареєструвалось більше тисячі фанатів страшних історій. У кращі часи на головній сторінці стабільно висіло плюс десять нових тредів, в яких різні люди розповідали свої зовсім невигадані пасти. п'ятнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року головний редактор розмістив нову плашечку в інтерфейсі з підписом «Важливо». Переходячи у гілку, ти натикаєшся на порожній розділ. Більше нових історій не публікувалось, ніби Януса замінив бот, що автоматично за долі секунд видаляє усі нові пости з приміткою «Не пройшло модерацію». Коли форум був живим, користувачі умовно ділили його розділи на привиди, маніяки, треш, легенди мого Д С і так далі. У кожному розділі був свій головний автор, що зазвичай відкривав тред якоюсь розповіддю, а інші, коментуючи її, розповідали свої. Такі автори, окрім ніків, виділених жирним шрифтом, могли обрати собі маленьку пікчу, яка стояла біля останньої букви. Головний автор розділу «Треш» з ніком «Хірургія» мав картинку дракона з Mortal Kombat. Він працював у психоневрологічній лікарні свого міста у змішаному психіатричному відділенні. Не знаю, яка була у нього посада, але доступ до карток примусово госпіталізованих він мав. Його хобі було зливати їх сюди, розповідаючи деталі про пацієнтів, як вони карячаться, коли намагаєшся всадити їм декілька кубів толперизону, або що вони розповідають лікарю, коли транки відпускають.
Історія один. Аскеза. Аскеза – це практика, яка має глибокі корені в різних релігійних традиціях та філософських системах. Вона передбачає свідоме самообмеження або самозречення з метою досягнення духовного просвітлення, перевищення особистих недоліків та обмежень. Часто, коли приїжджає мигалка із новеньким, у кареті, окрім бригади, сидить мама чи дружина буйного і верещить, запевняючи кожну санітарку, що її дитиночка не псих і що він запрацювався на роботі або просто підвищив дозу нешкідливого ноотропу, котрий вживає не перший рік. Коли пацієнт не сознанці, первинний анамнез лікар збирає зі слів таких родичів, як правило, в потоці виправдань і щемливих історій життя не так просто знайти потрібну інформацію, адже лікарю треба знати деталі розвитку особистості хворого із дитинства, аби прослідкувати ступінь реактивності процесу хвороби. Швидка заїхала у подвір'я, задні дверцята відчинились, і на побитий асфальт почало спускатись спеціальне ліжко із коліщатами, на якому, прикутим гамівними ременями, лежало тіло, обличчя, шия та руки якого були перемотані марлевими бинтами, з-під яких проступали криваві плями. Санітари швидко покотили ліжко у відділення, а з карети на ватних ногах, тримаючись за ручки, вилізла пристаріла жінка в окулярах. Було видно, що їй також щось вкололи дорогою. Вона розсіяним поглядом вела руки в сторони, слідуючи за санітарами, наче шукаючи невидимої опори. Отже, Таїса Дмитрівна, ви стверджуєте, що ваш син не вживає наркотики чи психотропи. Лікар підсунув на край столу склянку води. Жінка швидко взяла її та випила наполовину. Кілька секунд пройшло, перш ніж вона повернула склянку на стіл та подивилась на білий халат перед нею втомленими заплаканими очима. Мій Владічок не наркоман, він завжди був дуже доброю та правильною дитиною.
Матір пацієнта стверджує про відсутність важких травм голови у дитинстві, заперечує вживання наркотичних шизогенних речовин пацієнтом. Він дуже захоплювався релігіями, історією, завжди мріяв відправитись у археологічну експедицію Єгиптом чи Індією. У нього в кімнаті завжди були книги про давні народи. Розплакавшись, жінка підперла кулаками очі, її окуляри сповзли на лоб. Наявність генетичних психіатричних захворювань заперечує, за словами матері, значних психологічних потрясінь пацієнт не зазнавав. Він завжди був відкритий усьому новому, різні духовні практики інших народів. Я слухала його годинами. Щораз, коли мій Владічок зачинявся у кімнаті, я знала, що він у пошуку, тому старалась не зачіпати його, розумієте? Моя дитина була майбутнім науковцем. Матір пацієнта звертає увагу на застрягаючий тип акцентуації характеру. Далі хірургія розповідав сам. Жінку у підсумку потримали якийсь час із сином у палаті, а потім видворили заробляти гроші на безоплатні в лапках препарати. Сам пацієнт з об'єктивних причин про свій стан чи самопочуття не заговорив. Історія примітна лише частково, певні деталі декласифікують її з рядової на незвичну, а для нових працівників відділення із незвичної вона часто стає екстраординарною. Таїса Дмитрівна говорила, що її син захоплювався духовними практиками, так би мовити, пірнав у їх пізнання із головою. За час наших розмов поруч із ліжком ми все ж погодились, що пацієнт мав ряд поведінкових змін у період гострого захоплення чимось таким новим. Зі слів матері. Його рухи ставали не такими, як завжди, навіть очима водив по-іншому. Лікарю, ви знаєте, мені здається, що максимально схожий приклад – це тюлі, наче його тіло, кінцівки та навіть очі у цей момент були наче вкриті невидимими прозорими тюлями. Вони наче обмотували його усього, говорила вона. Поступово їх ставало все більше. Коли бачиш свою дитину щодня, то не помічаєш, але зараз я пригадую, в останні дні, коли я бачила його ще нормальним, він навіть не змикав лікті на торсі, наче під руками тримав діжки чи величезні прозорі невидимі мотки тканини. Такі мотки колись зберігались на радянських фабриках із пошиття трикотажних речей. Я знаю, я багато років пропрацювала на такій.
Коли настала весна, жінка залишила сина самого у квартирі. Вона їздила в село, потрібно було працювати з розсадою та й не тільки, є що робити загалом у селі. На п'ятий день телефон сина перестав відповідати. Таїса Дмитрівна дзвонила декілька разів протягом дня, а ближче до вечора вирішила їхати назад. Дивне нехороше відчуття засіло всередині, давлячи на груди, не даючи заснути. Першою ранішньою електричкою жінка помчалась додому. На її крик викликали поліцію і швидку. Швидка для підстраховки підв'язала і нашу бригаду. Прочинивши двері квартири, в кімнаті, що була навпроти, на колінах сидів Влад. Руки його були запрокинуті за спину й виломані в суглобах так, що кінчики пальців майже діставали голови, голови, на якій не було обличчя. Кров скапувала із орбіт та черепно-носового отвору. Кухонний ніж, що лежав біля колін, був обрамлений з різних боків хрящами вух і носа, язиком та очима. Сиблений придурок сам собі їх відрізав, за словами слідаків, на це вказує характер нанесених травм, наче він крізь божевільний біль ривками пхав того ножа все далі й далі, зрізаючи ніс, як слайсер. У лікарні його стабілізували та перевели до нас, збочені суїцидники, наша парафія. Поліцейські вилучили його комп та пошерстили. Знайомий розповідав, що там знайшли стільки ахінеї про переродження тіла та душі, що Менсон би позаздрив. Було щось про якусь давню богиню, вона типу дарує тобі усе, що хочеш, але ти повинен віддати їй щось таке ж цінне. Загалом стальний алхімік на мінімалках. Знайшли цікаву переписку. У ній наш пацієнт запевняв, що знайшов спосіб вознестися над простими смертними і перейти на якийсь інший рівень буття. Він запевняв невідомого співрозмовника, що ще трохи і вони зможуть побачитись лише у якихось пласких сферах. От що я думаю з усього цього, шановні. Щось підштовхнуло нашого пацієнта до весняного загострення, чи то ці розповіді про давні ритуали, чи може і співрозмовник якимись своїми словами спровокував його, але маємо, що маємо. У маленькій кімнаті без вікон, що більше схожа на кладовку для швабр, на старому панцирному ліжку нерухомо лежить людина.
Він не чує, не бачить, не відчуває смаків чи запахів. Не знаю, що він хотів отримати за таку жертву, не знаю, чи отримав бажане. Рівно як і не знаю, де він взагалі у психічному плані знаходиться. До речі, пробили ай пі-адресу того аккаунту, що вів розмови із нашим фріком. Справді, стара трикотажна фабрика, яку розікрали ще у дев'яностих. Такі справи. Тримаючи в руках дві важкі валізи, я зайшов у двір. Поставивши свій багаж на землю, я, потираючи натруджені руки, почав розглядати свій новий будинок. Під сірим небом, вичерівшись темними очницями вибитих вікон, на мене похмуро дивилася п'ятиповерхова будівля, збудована з червоної цегли. Все проходить, втішав я себе банальною, але найправдивішою сентенцією, коли-небудь я згадуватиму цей будинок як поганий сон. Нутро будинку було ще огидніше. Подолавши зістерті щаблі сходового прольоту, я вдосталь надихався сухотливою вогкістю і гниллю злиднів. І, крім того, мене на дорозі дошкуляли цікаві двері, що відчинялися назустріч. Втягнувши свій скарб у квартиру, я сів на чемодан і, провівши рукою по холодному потім чолі, оглянув моє нове житло. Воно виглядало так, як годиться виглядати квартирі жебрака. Нічого несподіваного, все, як я собі уявляв. Відкривши валізи, де було більше списаних паперів, ніж речей, я почав облаштовувати своє нове житло. Минув тиждень, за який я встиг з гіркотою усвідомити неможливість відродити з купи чернеток первісний задум роману.
Потрібно було написати все заново та по-іншому, так що моя надія незабаром закінчити розпочате і виручити за книгу гроші, яких я так потребував, перестала існувати. Я розірвав на шматки рукописи і завалився на диван, обхопивши голову руками. Трохи згодом я заснув, і мені наснився дуже незвичайний сон. Похмуро, в темно-білих тонах, я йду вузькою вуличкою повз ряд присадкуватих будівель. Попереду натягнута між низенькими дахами білизняна мотузка, з якою мертво звисають білі простирадла. З-під ганчірки, що висить трохи попереду, виглядають ніжки дитини, присіла на ганку. Я йду вперед, відсторонюючи прилипливе покривало, і бачу худеньку дівчинку в темній сукні з сухотним рум'янцем на вузькому личку і великими чорними очима. І ось без передмов ми вже йдемо разом. Дівчинка, піднявши до мене своє личко, каже: «Напишіть про наш дім, він дуже цікавий. Я сама жила у ньому, але дуже давно». Чому ж він такий цікавий? Спитав я з усмішкою. Бо там усі мертві. Бо там усі мертві. Бо там усі мертві. Бо там усі мертві. Повторював шалено голос у голові, поки я не прокинувся. Я випив залпом склянку води і, потиснувшись від холоду, глянув на теплий плед, скинутий з дивана в момент пробудження. Будинок дійсно незвичайний, подумав я. За весь час, що я живу в ньому, мені жодного разу не доводилося стикатися з іншими мешканцями. Бажаючи прогулятися, я вийшов на сходовий майданчик і почув скрип дверей, що відкрилися праворуч. Я несміливо підійшов до неї. «Здрастуйте», – тихим голосом привітався зі мною хтось, що стоїть за дверима. «Здрастуйте», – відповів я на привітання. «Ви вже знаєте?» – запитав сусід. «Про що?» – здивувався я. Ах, почулося розчароване зітхання. З хвилину ми мовчали.
Порив вітру, що взявся невідомо звідки, відчинив двері, за якими з'явилися темні передпокої. Я ввійшов у квартиру і покликав господаря. Озирнувшись, я знайшов її дуже схожою на мою, в чому не було нічого дивного. Я покликав господаря ще раз, на що мені відповіла зловісна тиша. У квартирі нікого не було. Я зібрав свої речі і поспішив покинути цей проклятий будинок, в якому діялася якась чортівня. Вийшовши на подвір'я, я рішучим кроком пішов геть, але дивна річ, пройшовши якийсь час кривими вуличками, я незбагненним чином знову постав перед будинком. Поруч стояла дівчинка зі сновидіння. Я ж казала, що тут живуть лише мертві, і вони ніколи не вертаються звідси назад. І, сказавши це, дівчинка посміхнулася.